Ну все, от ми й доігрались. Путін заявив, що захватить ліву частину України вже до осені цього року. Ось тільки що в нього була заява, розповсюджуйте, розкажу зараз так, як воно є насправді. Перше, що він тільки що розказував, що ми один народ з Україною, от, і ми вообще не должны ділитися і так далі. Хорошо, якщо ми один народ, то а, Росія це хто вообще? Монголи, буряти. Тоді ми що, так, так схожі з монголами і з бурятами? Хто вообще така Росія? У монголів і бурятів є своя республіка, у Казахстана є своя республіка, у білорусів є своя республіка. А Росія хто? У них до сих пор нема. Вони... Росія до сих пор не війшла в спадщину Радянського Союзу. Ніхто, до речі, не війшов з бившого Радянського Союзу в спадщину Радянського Союзу. Це, до речі, може зробити Україна і забрати всі ресурси колишнього Радянського Союзу на міжнародному рівні. Ну, це важко, правда. Ну, теоретично це, типу, можливо. Поняли? Така історія. А, далі, ну, бред. Ідемо далі. Він розказує, ми не будемо наступати на НАТО, у нас в планах цього нема. В цей же момент Польща і країни Балтії вже там риють окопи, фортифікації будують і так далі, бо через Сувальський коридор Росія ж планує зайти. І кому ми будемо більше вірити? Польщі, да, чи там Євросоюзу, чи Росії, яка стільки обіцяла, все, що обіцяла, все, що сказала, все виконала.
Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації заробляти від ста тисяч гривень онлайн. Я постійно буваю то в Європарламенті, то штаб-квартири НАТО, то зараз от тільки що спілкувався з представником України, самі розумієте, з ким, з головнокомандувачем а, в Лондоні. На ефірі дам новини, що насправді зараз відбувається з Україною, і дам офіційні інструкції вам, прям прямі, як ви зараз можете рухатись далі, щоб заробити гроші онлайн.